Час іде, роки минають, твоїм портретом на вікні. Листя з неба опадають і шепчуть ці слова мені. Повертайся ти скоріше, бо я шукаю образ твій, і ніби стало як раніше, доки серце хоче мрій. Не власні часу почуття чекає той, чиє не б'ється, і через рік іншим життям вона до тебе повернеться. Осінь може в білий день латати серця шви розбиті, коли опинишся лише кометою десь на орбіті. Я так давно тут не літав, надмірними словами болю цей день востаннє привітав. Самотній бути не дозволю, ти варта кращого життя, для тебе точно не проблема, бо десь в душі мале дитя, де я поет, ти королева. У нас все класно стало враз, тендітний образ краде мить, і ще хоча б нам разом час, але вона так міцно спить. Блискають промені вночі, запалом осені моргають, щоб я знайшов ті всі ключі, які замок наш відкривають. Нічного парку крізь роки пірнув давно на дно розлуки, щоб доторкнутися руки і припинити серця муки. Тих ключів більше не маю, чомусь їх викинув давно, а інших уже не підіймаю, бо ти не стало все одно. Добре писати між рядками, надіюсь, тут кожен прочитав під власний світ її думками, з твоїм єдиний разом став. Пиши вірші з самого ранку, пиши вірші ти кожен день, променем віддай світанку і точно попадеш в мішень. Картина дивна для очей, любовні постаті там грають, сотнями наших ночей єдину знову обирають. Це була прекрасна ніч, в ній було все, як раніше, в ній ти більш, ніж просто річ, в ній ти саме найніжніше. Ніч така буває раз, раз на сотню тисяч років, і не потрібно більше фраз, доки рахую ніжні кроки. Раз забудь про всі печалі, два мов помахом руки, три людини на причалі пронесуться крізь роки, і вона стоїть між ними, перша мов дорога в рай, мріями всипана дрібними, дивись, нікуди не звертай, довгі кроки, кілька років, відстань пройде назавжди, всі вивчені життя уроки, і навіть немає ворожди. Так дивно раптом зрозуміти, що ти не один серед зірок в нічному небі, раптом квіти стелять кожен наш крок. Дорога враз вся пелюстками розсипався весь небосхил. Прошу, читайте між рядками і набирайтесь разом сил. Шляхами підлості й довіри просив у осені дощу, серце своє тобі довірив і ніколи більше не прощу. Люди, кохайте найцінніших і не відпускайте жодну мить, не буде більше, як раніше, серце моментами тремтить. А ти знайди хвилину в часі, секундою врятуй тандем, щоб раптом двоє на терасі дивилися, як ми йдем. Ця дивна пара, ніби небо, осінь в Вмилася дощем, коли просив тебе не треба, тоді, коли забув Едем. Наш рай у всьому світі, в райдужці твоїх очей, які моїм попалися у сіті сотнею наших ночей. Я дякую тобі за все, так і не кажу прощай, нехай нас доля віднесе і покаже, де наш рай, де двоє сильно обіймають взаємності, живуть завжди, цінують те, чого не мають. І я пірнув до них туди, прокинувся в новому світі. Так дивно стало раптом знов, коли вона в веснянім світі шепче тихо про любов.